Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, згідно з новим опитуванням, віце-президентка США Камала Гарріс випереджає колишнього президента США Дональда Трампа на дев'ять відсотків серед молодих виборців віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років. За результатами дослідження Social Sphere, Гарріс отримала п'ятдесят один відсоток підтримки від зареєстрованих виборців віком від вісімнадцяти до двадцяти дев'яти років у ключових штатах. Трампа підтримують сорок два відсотки виборців, сім відсотків не визначились із своєю відповіддю. Соціологи відзначають, що Гарріс, як ймовірна кандидатка від Демократичної партії на посаду президента, змогла покращити показник щодо зростання підтримки відповідної електоральної групи на сім відсотків у порівнянні з останнім дослідженням в липні, де Трамп випереджав Байдена на чотири відсотки у підтримці молоді. Тоді у Трампа було сорок вісім відсотків, у Байдена сорок чотири відсотки. Зараз ця динаміка змінилась на користь Камали Гарріс. Політико вперше опублікувало результати цього дослідження. Далі, якщо до бюлетеня додати третіх кандидатів, то ми побачимо наступні результати. Гарріс сорок два відсотки, Трамп тридцять три відсотки, Кеннеді сім відсотків, Стейн три відсотки, Вест три відсотки. Тобто тут також спостерігається розрив між Гарріс та Трампом на рівні дев'яти відсотків. Не визначились своєю відповіддю тут одинадцять відсотків респондентів. У липні результати були іншими. Трамп мав тридцять два відсотки підтримки відповідної електоральної групи, Байден тридцять один відсоток, Кеннеді сім відсотків, Стейн чотири відсотки, Вест три відсотки, не визначились своєю відповіддю п'ятнадцять відсотків. Тобто тут Трамп випереджав Байдена на один відсоток. Також були опубліковані рейтинги схвалення Гарріс, і, власне, тут також був ріст на шістнадцять відсотків у порівнянні з липнем. Тобто зараз рейтинг схвалення Гарріс складає сорок дев'ять відсотків. У Трампа рейтинг схвалення сорок відсотків, і Гарріс тут також випереджає колишнього президента на дев'ять відсотків.
Опитування Morning Consult, яке було опубліковано минулого тижня, також показало, що Гарріс випереджає Трампа на дев'ять відсотків серед виборців до тридцяти п'яти років. Під час попереднього опитування, коли Байден був у гонці, то, власне, чинний президент відставав від Трампа на дев'ять відсотків. Тобто, відповідно, і в опитуванні Morning Consult Гарріс змогла покращити свої результати щодо підтримки відповідної електоральної групи молоді. Загалом опитування Social Sphere проводилось у період з другого по п'яте серпня. Було опитано тисяча триста тринадцять осіб віком від вісімнадцяти до двадцяти дев'яти років. Дані базуються на підгрупі з тисячі сорока чотирьох зареєстрованих виборців, і тут похибка складає три відсотки. Тобто з цього опитування ми знову ж таки робимо висновок, що Гарріс випереджає Трампа серед підтримки від молодих виборців. І ця підтримка становить дев'ять відсотків. І, власне, у подальшому ми будемо слідкувати, як буде змінюватись ця динаміка і чи зможе Трамп так внести якісь корективи для того, щоб хоч трішки скоротити цей розрив. І тут також потрібно ще поставити питання, так, наскільки і кампанія Гарріс, і кампанія Трампа зможуть мобілізувати молодий електорат, так, щоб він прийшов на вибори і віддав свої голоси. Це теж надзвичайно важливо і за цим також потрібно буде спостерігати. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!